Врятувати Меркурія, львівську скульптуру древньоримського бога, що розташована на будинку по вулиці Січових Стрільців, три, взялися реставрувати. сорок три тисячі гривень на проектні роботи впродовж двох років збирали львів'яни. Сам ж процес відновлення обійдеться у сто шістдесят тисяч гривень. Ці гроші надав уряд Німеччини через проект GIZ. За прогнозами експертів, якщо не завадить погода, новий вигляд львівський Меркурій матиме вже у жовтні.
Два роки знадобилися ініціаторам проекту «Врятувати Меркурія» для того, аби відшукати гроші на проект відновлення пам'ятки архітектури. Фахівці кажуть, скульптура, датована дев'ятнадцятим століттям, потребувала негайної реставрації.
Пам'ятка була в поганому стані, неймовірно негативно вплинули некоректні втручання ремонтні, які були десь, за нашими оцінками, в сімдесятих-шістдесятих роках, тому що там було використано дуже багато цементу, що суттєво зашкодило самій скульптурі.
Фінанси збирали на благодійних концертах та акціях. Вдалося закумулювати понад сорок три тисячі гривень.
На даний момент з тих всіх грошей, які ми зібрали, і після тих всіх використань коштів, у нас є сума дев'ять тисяч шістсот тридцять гривень. І саме ця сума буде з нашого боку, з боку ініціативи, внеском вже в цей останній етап реставраційних робіт. Решту коштів, потрібних для проведення реставраційних робіт, погодилася надати в межах свого проекту німецьке товариство міжнародної співпраці, коротко GIZ.
Німецькі фахівці не приховують, що долучилися до втілення проекту завдяки завзяттю львівської громади.
Sie wissen sicherlich, einer unserer ganz wichtigen Partner ist die Stadtverwaltung, mit der arbeiten wir auch sehr erfolgreich zusammen.
У нас багато спільних з Львівською міськрадою реставраційних проєктів. Однак це перший випадок, коли ми взялися за роботу, ініційованою громадою міста.
Aber wir haben auch viele andere kleine Initiativen, die sich da engagieren wollen.
Нас підкупив позитив цієї ідеї.
Das finde ich eine sehr gute Initiative.
Es sind ungefähr hundertsechzigtausend sozusagen im Vertrag der G I Z.
На реставрацію скульптури в нашій угоді закладено сто шістдесят тисяч гривень, які ми залюбки надали, щоб підтримати громадську ініціативу і врятувати скульптуру.
Also das ist schon, ich sag mal, eine ziemlich große Summe. Ist die sozusagen.
До порятунку скульптури Меркурія долучилися реставратори Львівської політехніки та німецькі колеги. Спеціалісти припускають, якщо погода не стане на заваді, відреставрованого Меркурія вже можна буде побачити у жовтні. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.